Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на овочі. Січена капуста сьогодні вже по двадцять вісім гривень на роздріб, двадцять п'ять на гурт. Ось. І є ще морква. А морква по скільки? По п'ятдесят гривень. Перчик чилі п'ятдесят. І ось такий перчик п'ятдесят. Ось такий перчик чилі є і ось такий. тридцять гривень такі бачки. По сімдесят перчик. А рожевий помідорчик і жовтий? сімдесят п'ять, а жовтий шістдесят п'ять. Наоборот, сімдесят п'ять жовтий, шістдесят п'ять рожевий. Скільки такі помідори?
Ящиком тридцять.
тридцять. А ось такі?
Е, такі п'ятдесят.
Такі п'ятдесят ящиком. А по скільки такий помідор? По сорок п'ять, а ось цей також по сорок два. Це, е, порей по п'ятдесят. А дайкон?
Дайкон п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. А цвітна?
Сотка теж сьогодні її нема.
По сто гривень. Скільки сьогодні савойка?
Сливки тридцять п'ять, вісімдесят,
По тридцять п'ять, романеско вісімдесят. А ось така пекінка
пекінка тридцять двадцять п'ять,
тридцять, двадцять п'ять навіть. А синя капуста двадцять п'ять.
синя двадцять п'ять. сорок п'ять і сорок п'ять.
Петрушка і селера по сорок п'ять, це десятий ряд на початку. А по скільки картопля?
Картопля двадцять чотири.
По двадцять чотири і ось така по двадцять чотири. А по скільки картопля? По двадцять три. По скільки це по п'ятнадцять?
Є два Миколаєва.
Скільки така картопля? По двадцять чотири. По скільки така картопля?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а така цибулька? По чотирнадцять гривень. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.